Чиновники Міністерства охорони здоров'я влаштували відрядження у Варшаві. Віп-ложа на концерті, розкішний готель і алкогольні вечірки за гроші бюджету. Вітаю всіх, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Я дуже рідко торкаюсь тем корупції і зловживання бюджетними грошима. Тому що достатньо у нас в інформаційному полі працює журналістів-розслідувачів, журналістів-викривальників, які все бачать, все, що треба і що не треба, і вони непогано справляються без мене. І сьогодні не буде винятку також. Просто я вирішив використати матеріал, який є, в принципі, інтегральним, який відображає інтегральну поведінку чиновників. І мій акцент буде зроблений не стільки на тому, що чиновники використовували бюджетні гроші для розваг під ширмою або під приводом відрядження. А мій акцент буде зроблений на етиці, на зовсім інших речах, на які, в принципі, я можу бути впевненим, ну, практично ніхто не зупиняється. Але, щоб задовольнити цікавість, я, звичайно, зацитую деякі моменти, тому що вони навіть мене зацікавили, як у нас проводять відрядження працівники сфери охорони здоров'я, особливо ті, які знаходяться на бюджетному утриманні. Отже, віп-ложа на концерті відомого діджея Арміна Ван Бюрена. Вартість квитка для кожного чотириста доларів. Алкогольні вечірки, проживання в розкішному готелі Нобу Варшав, де одна ніч коштує тисячу п'ятсот доларів. Загальна сума витрат на курорт, як повідомляється, становить близько двадцяти тисяч доларів. Хто ж поїхав у відрядження від Міністерства охорони здоров'я? Від, при Міністерстві охорони здоров'я є так званий Державний експертний центр ДЕЦ. Це госпрозрахункова структура. Ну, принаймні, я ще такої пам'ятаю і знаю. Я навіть колись брав інтерв'ю в директора ДЕЦ в дві тисячі вісімнадцятому році. І формально, якби важко отак просто звинуватити Державний експертний центр, що вони проїдали бюджетні гроші, тому що вони доять, і причому дуже активно доять комерційні структури, фармацевтичні фірми. Вони реєструють на вході а, продукти фармацевтичних фірм, препарати, які ми купуємо в аптеках. Аспірини, піпольфени, і інші засоби лікування, клопідогрелі і так далі. І за деякими там напрямками у нас на одну міжнародну непатентовану назву, до, мені казали, до ста, до ста сорока генериків навіть є. Тому <clears throat> гроші вони достатньо заробляють для того, щоб виписати собі премію і на премію поїхати і погуляти у Варшаві чи ще десь. Але питання тут, ну, назву я, звичайно, хто це був. Це був директор Державного експертного центру Михайло Бабенко, його заступник Михайло Лобас. І ще хтось їх тут супроводжував у поїздці Олександр Іванов, співвласник Укрфармгруп, однієї з найбільших компаній-постачальників ліків для державних закупівель. Власне кажучи, чому вони потрапили на сайт Антикор із датою третього вересня, тобто це вчорашній матеріал, опублікований третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій сорок. Тому що там їх супроводжував ось цей пан Іванов, який, який є головним постачальником ліків для, за бюджетні гроші, за державні закупівлі. Тобто боролись, боролись, ну, натяк якби такий, да? Тобто отут теж важливий момент, я хотів би теж його підсвітити. У нас ніяк не можуть зрозуміти, що ну, державний службовець не має права проводити час, вільний час, тим більше у відрядженні з суб'єктами підприємницької діяльності. Це категорично заборонено, і це, в принципі, є прямими ознаками зловживання владою, корупцією і, ну, щонайменше, це неетична поведінка службова, і людина повинна бути звільнена. Я бачив на практиці звільнення, кілька звільнень от так людей. Просто якийсь інспектор поїхав з кимось у відрядження на автомобілі, просто сів в автомобіль до суб'єкта підприємницької діяльності і поїхали на перевірку, чи до нього, чи ще кудись. Тобто ні обідати не можна, ні їздити на автомобілі не можна, тим більше не можна разом з'являтися на якихось вечірках. Це, ну, такий етикет, цього робити не можна. От, я не знаю, чому це не доведено було. Я говорю про правила там дві тисячі третього — дві тисячі п'ятого років, коли у нас ще не було всіх цих антикорупційних органів, БЕБів, САПів, ДБРів і так далі. Але я ж повертаюся до найголовнішого, яке, що я хочу от сьогодні сказати.
В чому проблема, в чому питання? Питання полягає в тому, що під час війни людина не може собі дозволити певні моделі поведінки. Вона не може в публічному просторі веселитися, навіть якщо вона не державний службовець, а просто приватний підприємець, який вирощує редьку або огірки. Не можна собі дозволити під час війни ходити на якісь там заходи, навіть, навіть за кордоном. Тобто тут в чому що важливий момент, що людям настільки хотілося повеселитися під час війни, вони десь розуміли, що в Україні не бажано світитися в якихось там клубах, я не можу зрозуміти, чому вони працюють у нас, то вони вирішили до Польщі поїхати і там повеселитися, думаючи, що їх там ніхто не побачить. Але побачили, впізнали і це все опублікували. Так ось, це надзвичайно важливий етичний момент. І я не знаю, звідки це йде і, і чому так у нас відбувається в системі охорони здоров'я, тому що якби людина вийшла, мала медичну освіту і вийшла з медичної сфери, з медичної системи, то вона би не допустила такої поведінки. Пояснюю свою позицію. Тобто люди, які працювали і їх становлення етичне відбулося в системі охорони здоров'я, вони дуже чуттєві і чутливі до суспільної напруги, до страждань. І не можна собі дозволити вийти з веселим обличчям там до родичів, які прийшли до пацієнта відвідувати, і родич прооперований, його болить. Не можна собі дозволити якусь там вільну поведінку. Не можна в лікарні собі дозволити там веселитись, відсвяткувати день народження, от такі от речі. Більше того, якщо ви навіть не задіяні в якомусь там процесі, який відбувається зараз у відділенні, наприклад, кровотеча, політравма чи ще щось, то ви навіть не маєте права вночі десь усамітнитись, лягти спати чи піти їсти. Ви повинні всім своїм виглядом показати, по-перше, запропонувати себе, допомогти під час екстреної ситуації. Якщо ви вже не потрібні, запропонували, але ви не потрібні, то всім виглядом показати, що ви, ну, співучасні до процесу. Не можна собі дозволити в ординаторській валятись на дивані чи ще якісь такі речі робити. Тобто Навіть в мирний час, в, під час виконання професійних обов'язків, лікарі, якщо вони насправді лікарі і закінчили медичний заклад, вони собі не дозволять от таких моментів, тим більше не дозволять під час війни поїхати у Варшаву, повеселитися і просадити там нехай навіть своїх власних двадцять тисяч доларів. Ну, припустимо, що ці люди десь мали двадцять тисяч доларів чесно зароблені. Використаємо тут презумпцію невинуватості. Це оцей момент, який я хотів би підкреслити. Ну і ще, звичайно, питання, яке не можна не помітити і не можна не підсвітити. Я от хочу запитати у чиновників, чи вони якось подумали над тим, що, можливо, двадцять тисяч доларів потрібно було віддати на озброєння підрозділів, а не віддати їх в іншу юрисдикцію, в польську юрисдикцію. Я розумію, що поляки нам допомагають, от, але е, з тих двадцяти тисяч доларів, що вони потратили у, у, в Польщі на веселощі, я думаю, до нас дійде там доларів сто у, у якості допомоги. А тут безпосередньо всі двадцять тисяч доларів. І оцього моменту у нас ніхто не помічає. І, і всі роблять акцент на тому, що вони витратили бюджетні гроші. Це погано, я погоджуюсь, це погано. Добре, а якби це були не бюджетні гроші, а їх приватні гроші. Вони можуть, перебуваючи на державній службі, поїхати в Польщу повеселитися? Я вважаю, що не можуть. Більше того, свідомий громадянин, навіть якщо він вирощує редьку чи вирощує коропів у приватних ставках, він теж під час війни не може веселитися і витрачати гроші на а, якісь дискотеки, концерти і так далі. Тому що ми, ну, і приклад подаємо, ну і загалом це все виглядає, ну, в очах людей, які залучені у війну, ну, дуже-дуже і дуже неетично і непристойно. От на цьому я хотів сьогодні зробити наголос, коментуючи ось цю подію, яка відбулася днями десь там у Польщі. Звичайно, всі стріли спрямовані зараз на Віктора Ляшка, кажуть, що він ще й дав державний там службовий автомобіль для поїздки і так далі. Їздять у нас медики на науково-практичні конференції, на ділові зустрічі, це все зрозуміло, але це не привід для того, щоб відірватися, висловлюючись сленговою мовою, тому що навіть якщо не бачить там якесь всевидяче око, у людини повинно бути сумління, і вона повинна розуміти, що поки хтось в окопах і хтось страждає, не можна собі дозволити таку модель поведінки. От на цьому я Хочу закінчити, зробивши ось такий наголос і навівши там різкість на, на такі моменти. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, за поширення, за коментарі. На все добре, до наступних зустрічей.